Але воно дає. Бля, аж ноги трясуться. Старий, тільки на повороті газу не бо, блядь, буксує, базар. На повороті буксує.
Та мене теж буксувало вчора.
Я з центра їхав, бо я до Матір Божої, чуєш, входжу в поворот на третій трибі, тако, положив моцик, він буксує, блядь.
Вчора переднє буксувало.
Єбать, дурь мать, та ти в тапочках заїбешся їхати.
Ну, мені кажется,
Та ну нахуй, блядь, з газом треба жати. Зразу тако, букси, от хто на цій букси не блядь. Бо там добра легенько. Та ну, і як ложиш, що помалу їдеш, ложиш, то знаєш, зразу моцик починає вирівнювати само. Краще не надо.
Тихо, блядь.
О, блядь, це адреналін включив, пиздец. Блядь, ноги трясуться, серце калатає.
Ти того їхав і адреналін почув?
Ну.
Ти, блядь.
О, Кавасакі, де Кавасакі? Кавасакі, ти поняв?
Байкер ЗС 200.
А що, не їдеш?
Та ж тапочки.
Та я тобі дам кросовки.
Та я бачу, такі казило.
Їдь босий. Та щесті, бля, от, з машинки нині витяг.
Та я маю.
Я з машинки витяг.